Минулої доби бойовики чотири рази порушили режим припинення вогню. Тричі застосовували озброєння, заборонене мінськими угодами. Під обстріли з мінометів потрапили захисники Пісок, Новолуганського і Новотошківського. Із гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил у районі населеного пункту Шуми. Поранений один український військовий. Із мінометів бойовики обстріляли селище Троїцьке на Луганщині. Ворог вів вогонь зі сторони, яка тимчасово підконтрольна незаконним збройним формуванням так званої ел ен ер, повідомили у поліції Луганської області. Від обстрілів пошкоджені приватні будинки та опора лінії електропередач. Дві вулиці залишилися без світла. Нафтогаз виграв у суді в Гаазі проти Росії. Йдеться про захоплені активи компанії у Криму. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв. Росію визнали винною у втраті майна «Нафтогазу» на анексованому півострові. Суму збитків оцінюють приблизно у п'ять мільярдів доларів. Остаточну цифру вирішать на наступному слуханні, яке відбудеться наприкінці року.
Ми змогли довести в трибуналі, по-перше, факт того, що юрисдикція цього трибуналу по захисту інвестицій розповсюджується на цей випадок. Це по-перше. Друге, ми змогли довести, що Росія як держава винувата у втраті наших активів і має за це відповідати, тобто надати НАК «Нафтогаз України» компенсацію. Ми приблизно оцінюємо суму близько до п'яти мільярдів доларів США.
Дипломати, політологи і політики обговорили компетентність Володимира Зеленського як кандидата у президенти і зауважили, що його президентство може призвести до перетворення України на об'єкт у руках ворога, запевнили спікери. Учасники дискусії закликали громадян бути особливо обачливими, коли будуть визначатися, за кого голосувати на виборах. Детальніше у сюжеті.
Представники української інтелігенції виступили проти кандидатури Володимира Зеленського на президентських виборах. Свою позицію пояснюють просто. Він працює в інтересах олігарха Ігоря Коломойського, а не звичайних українців. І у разі його перемоги Україна може змінити європейський вектор розвитку, переконаний відомий політик, журналіст та голова товариства «Просвіта» Павло Мовчан. На підтвердження своїх слів згадує розслідування журналістів «Схем», які знайшли бізнес Зеленського у країні-агресорі.
Це ж постріл подвійний. Це не тільки на президентство, це і політичну силу завести імені Коломойського до парламенту. За цим стоїть Москва. Путін там присутній з, з усіх там ноги, хвости, роги видно, все, все виглядає.
Маючи бізнес в Росії, зі сцени він часто жартує про бізнес українських політиків. Зеленський на екранах та у реальному житті – це різні люди, каже дипломат Юрій Щербак. І якщо зараз у своїх щоденних блогах він думає про розвиток нашої країни, то до старту президентської кампанії разом з командою «Кварталу» часто принижував Україну, українців та українську мову, тим самим підігруючи Росії.
Він камуфлюється під образ правдоруба Василя Голобородька з серіалу «Слуга народу», а як пошкребти – реальний слуга корумпованого олігарха-втікача. Як не крути, Зеленський насміхався зі святих для українців речей української мови, томосу про автокефалію і навіть з України як такої, виставляючи її образ, її в образі порноакторки.
Володимир Зеленський жодного дня не працював на державній службі і взагалі не має політичного досвіду. Як він буде керувати країною, яка перебуває у стані війни? Це питання зараз найбільше турбує письменника-документаліста, мистецтвознавця та політолога Богдана Гориня.
То він у багатьох питаннях, які стосуються міжнародної політики і внутрішньої політики, він абсолютний невіглас. Мусимо це сказати відверто. Він хоча і має юридичну освіту, але, як сам сказав, це не його покликання, і він пішов у шоу-бізнес.
Представники інтелігенції певні, головне завдання Зеленського не розвиток України, а допомогти реалізувати політичні плани олігарха Ігоря Коломойського.
Розмитнення авто на єврономерах повинно бути доступним, а пільговий режим переоформлення потрібно продовжити. Це принесе до бюджету додаткові гроші. Так вважає лідер соціал-демократичної партії Сергій Каплін. Він виступив до автоєвросили. Каже, для того, аби об'єднати зусилля у боротьбі проти беззаконня на митниці. На основних західних прикордонних пропускних пунктах депутат планує відкрити мобільні приймальні. Люди зможуть одразу звертатися сюди, якщо їхні права на митниці порушують.
В шести ключових містах, де відбуваються розмитнення автомобілів, я відкриваю свої мобільні приймальні. Там будуть працювати мої помічники і фіксувати кожен без винятку випадок неадекватного, неправового відношення до тих громадян, які розмитнюють автомобіль. Якщо ми продовжимо пільгове розмитнення і завершимо всю процедуру розмитнення, дозволимо кожному розмитнити свій автомобіль, до державного бюджету, до пенсійного фонду перейде ще шістдесят-сімдесят мільярдів гривень.
Оновлення Укрпошти. Міністр інфраструктури Володимир Омелян зустрівся із поштарями Київської області. У цьому році кількість працівників планують збільшити, а саму установу комп'ютеризувати. Більше далі у сюжеті.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Укрпошта нарешті вийшла на шлях сталого розвитку, каже міністр.
Вперше за багато років ми за підтримки президента України Петра Порошенка поставили пошту у пріоритет поруч з дорогами, авіацією, морським транспортом. Вперше Укрпошта стала важливою для держави. І завдяки особистому втручанню Петра Порошенка ми включили на цей рік перший транш фінансування в п'ятсот мільйонів гривень. І ці гроші будуть виключно спрямовані на поштарів.
Гроші обіцяють направити на зарплатні та компенсації збиткового тарифу, доставки пенсій та грошової допомоги, а самі ж відділення оновити.
Ми плануємо ще встановити тисячу вісімсот комп'ютерів в сільських відділеннях. Таким чином ми комп'ютеризуємо сорок відсотків відділень Укрпошти. І, на жаль, до нас це ніхто не робив.
У минулому році вдалося зберегти сімдесятип'ятитисячний колектив Укрпошти та обійтися без звільнень. Цьогоріч також обіцяють нікого не скорочувати, а навпаки найняти більше поштарів.
Дослідження інновацій для агробізнесу. Протягом року в організації «Агрохаб» вивчали пріоритети розвитку сільського господарства. Усе для того, аби допомогти компаніям системно підходити до впровадження інновацій. Які висновки зробили – далі у матеріалі.
Понад ста п'ятдесяти інтерв'ю із топ-менеджментом в агросекторі, більше ніж двадцять компаній різного розміру, що мають від п'яти до п'ятисот тисяч гектарів землі в управлінні. Більше тридцяти кейсів реального застосування технологій з результатами. Агрохаб за останній рік провів масштабне дослідження, щоб визначити інноваційні пріоритети агробізнесу і допомогти компаніям системно підходити до впровадження інновацій.
Мы декомпозировали а, агробизнес на девять блоков, девять процессов, начиная от управления землей, эйч ар, агропроизводство, логистика, а, а, там, security. И мы в каждом из направлений построили вот эту а, логику внедрения инноваций и а, нашли а, примеры применения а, технологий с реальными результатами.
Річне дослідження виділило три головні пріоритети інноваційного агробізнесу. Має декілька пріоритетних напрямків розвитку інновацій в українському агросекторі та поділено на два етапи. На першому етапі проводили діагностику проблеми, а на наступному була задача вирішити ці проблеми. Як стверджують експерти, Україна має всі можливості для масштабного розвитку аграрія. Земля, погодні умови, традиції, але слабкою ланкою залишається недостатнє застосування технологій.
Мы построили определенную матрицу зрелости внедрения технологий.
Определенную очередность э, таких логических переходов от, грубо говоря, там, сотрудника с амбарной книгой, который хранит бумажные договора, до там многоуровневой, многослойной э, геоинформационной системы. И теперь, по большому счету, каждый э, аграрий, каждая компания, которая вот откроет отчет, она может посмотреть, где в матрице она находится, на какой стадии развития, надо ли переходить на следующий этап, чего это будет стоить и какие решения ей в этом помогут.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році українські фермери матимуть змогу зробити вибір технологій для своїх потреб, а Україна задасть тон в розвитку цифрових платформ для управління агробізнесом.
Новини Полтавщини дізнаємося від наших колег з телеканалу «Центральний». З нами на зв'язку Марія Лісніченко. Марію, вітаю і, будь ласка, вам слово.
Вітаю глядачів прямого та телеканалу «Центральний». З подіями у регіоні вас знайомитиму я, Марія Лісніченко. Кореспонденти телеканалу підготували огляд найцікавіших тем у Полтаві та області. Тож про вражаюче у регіоні. Далі детальніше. У Полтаві сорок сім сержантів військового коледжу сержантського складу отримали дипломи молодшого спеціаліста. Випускники військового інституту телекомунікацій та інформатизації навчалися впродовж двох з половиною років. На урочисте вручення дипломів завітали почесні гості та рідні. Для підготовки молодших спеціалістів у військовому коледжі використовують нову техніку, що діє у Збройних силах.
Ми готуємо сержантів за напрямками підготовки, це комп'ютерні науки та телекомунікація, радіотехніка. На сьогоднішній день це у нас вже сьомий випуск. Десь на дев'яносто відсотків викладачів це учасники бойових дій, які пройшли бойові дії в антитерористичній операції.
У Лубнах почала працювати іпотерапія. Тепер діти з інвалідністю зможуть займатися в кінно-спортивному клубі «Замкова гора» безкоштовно. Заняття проводитимуться згідно з графіком. Будуть організовані відповідні групи. Дітей, яким важко буде достатися самостійно до клубу, підвозитимуть. Іпотерапію пройдуть понад сто дітей з інвалідністю.
Іпотерапія взагалі це така лікувальна фізкультура на коні. Ну, якби офіційною наукою в, наш, в нашій країні це не признано, ну, але ну, дуже надзвичайно багато різних методик використовується, ну, дуже широко, звісно, за кордоном. Ну, там, там просто при, признали, що це дійсно такий ефективний метод лікування.
Такими події у регіоні побачила творча команда телеканалу «Центральний». Ми і надалі слідкуватимемо за найцікавішими темами дня. А зараз передаю слово вам, колеги.
Марія, Марія Лісніченко розповіла, що цікавого сталося на Полтавщині.
В іспанській Барселоні лікарі провели першу у світі операцію за допомогою інтернету п'ятого покоління. Хірургічне втручання транслювали на великому екрані. У цей час зі сцени хірург, який перебував за сім кілометрів від операційної, давав вказівки лікарям. За перебігом операції у залі стежили лікарі та науковці. Хірургічне втручання тривало трохи більше години. Пацієнту оперували кишківник. Нині він одужує. Японські коти знайшли нове застосування діркам в асфальті. Пухнасті бешкетники перетворили їх на власний ігровий майданчик. Особлива фішка вуличних пустунів – стрибати з отворів дренажної труби, приймаючи найбільш милі пози. За цим заняттям їх зафільмував місцевий фотограф. А коли ці чотирилапи не зайняті своїми кошачим паркуром, вони навіть дозволяють себе пестити. І на цьому у мене поки що все. Наступний репортер вже менш ніж за годину. Більше новин, як завжди, на сайті прямого P R M крапка U A. Залишайтеся із нами.